Якби це було законно, який експеримент на людях ви б провели? Щоб політики жили на базову зарплату протягом місяця. Потім змусьте їх скласти бюджет для своєї країни. Я думаю, що можливо краще, щоб це було дванадцять місяців. Ну правда, нехай довгострокові рахунки та інші речі зводять їх з розуму. Типу, звичайно, ви можете купити цю нову чашку в цьому місяці, але тоді вам не вистачить на оренду наступного місяця. Також додайте до їх страждань, щоб їхні заощадження знялися з рахунків за лікування. Один рік із середнім бюджетом, їжею та житлом свого району, штату країни, яку вони представляють. Їм доведеться або просто жити в реальній будівлі, або в симуляції один в один. Оскільки розміщення високопосадовця в дійсно небезпечній зоні може бути поганою ідеєю для всіх учасників. Але коли справа стосується покупок, їжі та, можливо, навіть роботи, так, нехай вони це роблять. Просто дайте їм пожити життям звичайного середнього громадянина дванадцять місяців до посади. Ви знаєте ті відео на YouTube, де у вас є тисяча морських піхотинців С Ш А проти ста тисяч озброєних гусей? Я хочу побачити команду ен еф ел проти однієї великої горили. Змінено, це буде бій на смерть. Горила виграє, якщо мова не йде про гру в ен еф ел. Мені дуже хотілося б знати, скількох малюків я міг би подолати в гімнастичній боротьбі. Реально, я думаю, що я міг би протриматись принаймні двадцять чотири години поспіль, перш ніж я впаду від виснаження. Малюки насправді такі слабкі. Я маленька жінка-каліка, ймовірно, кількість була би приблизно три-чотири малюка. Почніть спочатку з острова різних людей, які не знають поточних світових проблем. Подивіться, чи проблеми повторяться. Рекомендую серію ігор Horizon, Horizon Zero Dawn і Horizon Forbidden West. Вони ніби граються з цим, оскільки існують різні племена людей, але вони не базуються на расовій чи етнічній приналежності. Що мені подобається, це те, що здебільшого відповідь «ні». Гомофобія та расизм зникли або принаймні настільки рідкісні, що їх не можна побачити. А сексизм трохи зменшився в більшості культур, але не повністю. Вони багато думали над цим, але я не впевнений, наскільки це реалістично. Купу немовлят помістили в закриту територію та сховали від зовнішнього світу, окрім охоронців, які допомагають їм не померти в дитинстві. І вони проводять своє життя з нуля до двадцяти років у цій будівлі та бачать, що вони роблять, як розвивається мова, їхні навички будування, їхні закони та покарання, як вони реагують на статеве зізрівання та розуміють вони чи ні, як розмножуватися. Що якби ви помістили туди іншу людину, щоб годувати їх, але їм не дозволяли нічого робити. Вони заходять, годують немовлят і йдуть. А далі робити як деякі тварини. Коли діти достатньо дорослі, щоб не пити молоко, матір залишає їх з їжею, поки вони не зрозуміють, як полювати. Я б закрив у кімнаті п'ять людей із абсолютно різними екстремальними політичними поглядами і дав би їм усе, що їм може знадобитися, окрім того, що їм може зашкодити. Просто буду дивитися, що відбувається. Усе може стати зброєю, якщо постаратися.
Закрий людину та банку з тунцем у кімнаті без консервного ножа. Подивися, скільки часу йому знадобиться, щоб її відкрити. Так, я роблю нотатки для свого плану виживання під час апокаліпсису. Замкніть людину в кімнаті без годинника та природнього освітлення та подивіться, скільки часу знадобиться, щоб вона збожеволіла. Він не був ізольований примусово, але на початку дев'яностих мій друг вирішив це повторити. Він кинув середню школу і практично весь час проводив вдома у своїй спальні, сидячи за комп'ютером. Кожного разу, коли я там був, у нього висіли затемнені штори та було слабке освітлення. Годинник на його комп'ютері також був не надто точним, і я думаю, що він все одно його часто скидав. У будь-якому випадку він сказав мені, що начебто потрапив у симуляцію тридцятигодинного робочого дня. Я був частково відповідальним за те, щоб змусити його вирватися з цього. Одного разу вдень я зателефонував йому, щоб дізнатися, чи не хоче він піти подивитися фільм, який показувався опівночі. Він запитав, чи не треба завтра рано вставати до школи. Я сказав, що ні, це п'ятниця. Він думав, що вівторок. Після цього він зібрався і почав більше виходити з дому. Отже, загальна теорія про те, що називається істеричним лоскотанням. Це лоскотливість, яку ви відчуваєте, коли хтось активно намагається вас полоскотати, типу жука, який повзає по вас. Полягає в тому, що це інстинкт, який сприяє бойовій підготовці маленьких дітей. Місця, в яких люди, як правило, лоскочуть, зазвичай співвідносяться з тими самими місцями, куди треба цілитись, якщо ви намагаєтеся з кимось битися. Шия, боки, спина, подошва ніг. Я хотів би побачити експеримент, щоб визначити, чи існує кореляція між лоскотою та насильством. Найпростішим способом перевірити це було б експериментувати на жорстоких злочинцях, але я не вважаю їх групою, яка б добровільно взяла участь у такому експерименті. Подивіться на всі ці досить пристойні та все ж моральні відповіді. Я б розводив людей так само, як собак. Орієнтація на певну генетику для їх поширення та створення расово відокремленої кастової системи різних порід. Великі міцні батраки, малі більш слабкі раси з більш високим інтелектом. Так-так, напевно, краще мені не давати такої влади. Нарешті буде хоч одна мексиканка ростом вісім футів. Справжній експеримент, який я зробив. Побажав усім доброго ранку, коли був уже день, щоб побачити, як люди відповідають. Приблизно сімдесят відсотків сказали б доброго ранку відразу. п'ятнадцять відсотків дадуть загальний привіт. Решта п'ятнадцять відсотків відразу помітили, що я неправильно привітався. З тих, хто відповів типовим привіт або доброго ранку, близько двадцять п'ять відсотків зробили паузу, щоб зрозуміти, що я насправді сказав і що вони відповіли. Не знаю, чому я вирішив провести цей експеримент, але робив це так довго, що почав інстинктивно говорити доброго ранку. Коли я працював у роздрібній торгівлі, я сказав доброго ранку в невідповідний час, і людина намагалася посперечатися зі мною, а я просто сказав «зараз ранок у Японії». Тобто на тринадцять годин поза моїм часовим поясом, тому я технічно сказав правильно.
Візьміть дві групи немовлят. Одну народили батьки з високим ай к'ю, іншу народили батьки з низьким ай к'ю. І виростіть їх в ідентичних контрольованих середовищах, укомплектованих і керованих у подвійному сліпому режимі, щоб нарешті поставити кінець питанню про те, чи є спадковий інтелект. Проблема полягає в тому, що батьки вже є спотвореним зразком, на який впливають власні обставини та оточення. Батьки з вищим ай к'ю теоретично можуть бути генетично менш інтелектуальними. Помістіть тисячу людей на острів, з якого неможливо втекти, і переконайтеся, що вони дуже різні і що більшість з них не розмовляли однією мовою. Усі вони мають думати, що на острові їх лише десять, і розмістіть їх окремо. У кожній групі ніхто не говорить однією мовою. Їм доводиться повільно впізнавати людей, яких вони здебільшого не розуміють. Тоді ви побачите, чи зрештою вони створять власну мову, вивчать чиюсь, чи просто перестануть розмовляти одне з одним. Залиште їх там, поки вони не втечуть або не помруть, записуючи прогрес і спостерігаючи, як вони змінюються з поколіннями. Перевірте через сто років, щоб дізнатися, скільки мов знають діти. Я думаю, що є два фактори, які впливатимуть на домінуючу мову. Репрезентація та схожість. Якщо англійською є двадцять носіїв, а всі інші мають п'ятнадцять або менше, англійська має перевагу. Крім того, більшість людей в Америці, Європі та деяких країнах Азії знають принаймні кілька англійських слів, тож це теж допоможе. Те саме стосується іспанської, китайської, японської, німецької тощо. Усі ці мови досить поширені, тому люди, які ними не розмовляють, можуть трохи знати іншу мову. Потім схожість з іншими мовами. Іспанська мова схожа на англійську, тому легше вивчити одну, коли ви знаєте іншу. Однак китайська мова дуже відрізняється від англійської, тому мало ймовірно, що англомовний вивчить її. Не неможливо, але важко, особливо в цьому середовищі, яке не зовсім призначене для навчання. Оскільки англійська споріднена з багатьма іншими основними мовами, вона має хороші шанси, як і такі мови, як іспанська, японська, китайська, німецька та португальська. Усі вони подібні принаймні до кількох інших поширених мов, що полегшує їх вивчення. Реально, я думаю, що ймовірно буде півдюжини невеликих племен людей, які розмовляють основними мовами. А носії менш поширених мов або живуть зовсім поодинці, або на периферії цих великих суспільств. Ці люди, ймовірно, наполегливо працюватимуть, щоб вивчити нову мову. Тоді як інші можуть бути не так стурбовані цим, оскільки вже мають невелику групу, з якою вони можуть спілкуватися. Не буде лише однієї мови, але точно буде кілька явних лідерів. Зважаючи на кілька тисяч, я б очікував, що виграє гібрид англійської, іспанської та китайської мов із додаванням багатьох випадкових фрагментів інших мов.
Я б помістив в кімнату хлопця і жінку, які ненавидять один одного, обидва молоді, вони не можуть завдати шкоди ні собі, ні іншим. Забезпечте їх усім, щоб вижити, але нічого, щоб розважитися. Подивіться, чи займаються вони сексом чи ні через кілька місяців або років. Це просто схоже на середню школу з додатковими умовами. Спробуйте з'ясувати, як відновити психічно божевільних людей до нормального стану, не вдаючись до наркотиків. Проблема в тому, що мозок кожного розвивається по-різному і немає жодного способу виправити мозок. Ми всі формуємо унікальні шляхи, кожен мозок відрізняється. Ви ніколи не зможете знайти єдину процедуру лікування психічної хвороби, яка подіяла б на всіх. Тим більше, що навіть ті самі психічні захворювання можуть мати різні причини. Шизофренія може бути викликана генетикою або травмою. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, який ви би провели експеримент над людьми. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Се У. А якщо хочете фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!